Людмила Савчук, "Український віночок". У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови. Кетяги калини для краси і любові. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає. Кожна квітка у віночку має своє значення. Мак – це квітка мрії. Барвінок дарує дівчині красу. Ромашка вчить доброті. Незабудка розвиває зір. Чорнобривці дарують здоров'я дитині. Приказки про віночки. У віночку калина, добра і гарна дівчина. Гарний вінок – краса дівчини. А зараз давайте ми з вами прикрасимо український віночок. У нас є барвінок, незабудка, чорнобривець, ромашка та мак. Ось такий гарний віночок у нас вийшов з вами для нашої україночки. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!